Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! четверте квітня, слава Україні! У нас сьогодні трішки налагодилася погода. Два дні було доволі прохладно. Ну і сьогодні, до тепер, от зараз буквально друга половина дня, трішки погода наладилася і бджілки полетіли е, літати. У нас, е, ну, воно не запланована робота, але все ж таки вона потребує, скажімо так, уваги. Яка робота? Всі ви знаєте, я демонстрував, що ми з нижніх корпусів перекладували матки на сто сорок п'ять корпуса, щоб матки там сіяли і нам були рамочки для засілки. І трішки хвилюємося, чи, наприклад, бджоли в нижніх корпусах не почувствують якоїсь, скажімо так, відсутність матки, підозр... ну, підозру на відсутність матки, і случайно не потягнуть ли маточник. Так як розплод там був, був все добре, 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 і тут бух, матка по якійсь причині не йде туди сіяти. Вони можуть е- замислити в підозру, що матка їх перестала влаштовувати і тягнути якийсь маточник тихої заміни. Також є вероятність, що бляха-муха така погода в будь-якому випадку здвине роїння на якийсь термін. Якщо у нас це припадає, грубо говоря, на другу половину квітня, та так як весна прийшла на два-три тижні скоріше, можливо, навіть і якийсь процентаж, е, скажімо так, е, не процентаж, а стан роєвий, можливо, буде потрішки ся починати. Його треба контролювати. Но в нашому випадку вже особо не наконтролюємо, так як е, сім'ї вже розширені і, скажімо так, тільки числа одинадцятого ми почнемо їх ослабляти. Ну, а к этому часу мусимо якось дотягнути. Е, а на примірі цього вуля подивимося, двадцять сьомого числа ми тут переклали матку із нижнього в верхній. Чого, чого конкретно його подивимося, так як ви питаєте мене, е, чи потрібно закривати в цих вуликах сітку дно. В хімексцементах ми ніколи не перезакривали на весну, так як там сітка не на все дно і там все нас влаштовувало. В цих же вуликах я цей перший рік не закривав зовсім нічого, і воно було постійно відкрито е- ну, цілий період. Якщо в прошлому і позапрошлому році, в період весняної обробітки бджіл від кліща, ми все ж таки засовували планшет, щоб проаналізувати, скільки упало кліща і тому подібне. Так цього ж року ми нічого не робили, і зараз продемонструємо, що у нас вийшло і як це виглядає. Так, даю Машеньки, Машенька десь відійшла, зараз Машенька подійде, я і включимось. І так, друзі, прийшла Машенька, і зараз будемо вместе з вами дивитися. Значить, ну, подивимося, як виглядає тут, в другому корпусі, в сто сорок п'ятому.
Подивимося, чи будують, чи матка сіє. Ну і його з ними ми подивимося на нижні рамки, чи случайно нема там ніяких проблем. Бачимо, що ці, цей корпус доволі гарно виглядає. Сітка, нагадаю, тут повністю була відкрита цей весь період. Що-то, що-то мені кажеться, що вони все ще й залили.
Заляли. Ага. Да.
Ну, е, воно, да, воно засіяно і також є і...
А ну. І відкрито.
Да, ні, я маю в виду, доволі, ну, гарно щось виділяло ті дні, коли літали, і гарно носить. Е, тут було засунуто от по п'ять рамок. Тут п'ять і тут п'ять. Це я взяв середню. Може було і більше ставити.
Да.
Вощини.
Да, да.
Да, це все в яйцях. І теж бачимо, скільки свіжого медку.
Маточка тут.
Да?
Угу.
Ага, от давай я перекладу, щоб не роздавити. Так. Ну, це дуже гарно виглядає. І якраз коли ми прийдемо засіляти, будуть у нас шикарніші рамки для засілки нуклеусів. О, боже, як запрополісували. Так, ставлю на кришу, щоб, не дай Бог, ми не, не втратили матки. Так. Ну і будемо дивитися. Так, ну, всі три, мабуть, будуть повномедні. Так, дивимося сюди. Да, тут вже розплід. Или залишки розплоду. Так, якась мисочка, ну це все пусте. Так. Тут теж печатний повиходив, залишилося тільки залишки. Так, якщо ми двадцять сьомого переклали матку, а сьогодні четвертого, це маємо двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше і ще чотири. Раз, два, три, чотири. Це вже вісім днів. То в будь-якому випадку вже не повинно бути, скажімо так, ну, якщо є якийсь відкритий розплід, то це тільки залишки останні. Ну, маточники не тягне. Це дуже добре. Ну, все рівно треба буде виборочно пройти сімей хоч десять, мабуть. Якщо всі десять будуть без приключень, то туди може проігнорувати цю роботу. А якщо все ж таки будуть якісь попадатися, то теж печатний. Бачимо, декотрий ще трутень, ну, відкриті ще трутові ячейки. Ну і по великому рахунку, якщо на цих рамках вже не було, то і на тих не буде. Або вже додивимося. Або вже додивимося.
Да, тут точно так же залишки печатного. Закрили то, що були яйця. Чого ти хочеш мене укусити, в бороду мені залізло? З завтрашнього дня вроді би вже більш-менш погода наладиться, так як трішки похолодало було. Ну, друзі, отак виглядає сімейка. Е, бачимо, от сітка відкрита. Сітка по... Видко так?
Не видно,
Ну, будемо надіятися, що видко. Сітка повністю відкрита. Е, коли е, нам відіслали ці вулі для е, ну, такої роботи. Так, що ви мені так під маску лізете? Так, давайте я одінуся, друзі. Е, вухо мені залізло. Так, коли нам відіслали ці вулики, е, мене, звісно, все ж таки,
Ти не стягнув рамку.
е, я, звісно, що трошки хвилювався, так як для мене трішки незвично. Перша незвичність заключалася в тому, що тут е, сітка на все дно. Я не розумів, чи треба буде закривати, відкривати і тому подібне. Так як е, ну, для мене це определенна робота, котру я би, скажімо так, не хотів собі шукати. А друга незвичність була в тому, що висока криша тут. Ну, за рахунок того, що тут є проставки, ну, знаєте, ці, що для сотового меда або для підгодівлі, все ж таки цю, цей, скажімо так, нюанс може устранити було. Так я трішки, мабуть, подую, щоб... Ну, як практика показує, як практика показує, дно абсолютно закривати не потрібно. Ну, тут опять же, друзі, не потрібно закривати. Хтось зараз скаже, що це не зима була. Е, можливо, так, да, ця зима, звісно, що була така. Коротше, все треба аналізувати. Все треба аналізувати і кожному по свої потреби дивитися. Ми не закрили, ось такий от результат. Сім'я зовсім ніяк не відставала в розвитку. Зовсім ніяк не відставала не в розвитку, якщо порівнювати з другими сім'ями, за рахунок, скажімо так, то, що висока криша або була проставка, опять же, ніяка влага не повишалась, хоча я, ну, всі ви знаєте, я сторонник низьких криш. І, на мій погляд, висока криша говорила о наявності влаги в гніздах. Ну, опять же, тут проставка, все, убрали. Так що тут ця проблема рішається так. Так що, друзі, кого цікавило, чи треба закривати, от такий результат при зовсім не раз не призакривалось дно в період зимівлі і весенній період.
В прошлі роки ми на це питання відповісти не могли, так як все ж таки призакривали в період обробки бджіл від кліща. Все, друзі, так виглядає. Кого цікавило, е, маєте відповідь на свої коментарі. На цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава.